Слава Господу Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На черзі у нас сьогодні 20 глава книги Буття. І ми з вами продовжуємо знайомитися із постаттю пророка, патріарха, батька великої-великої сім'ї, великої родини віруючих людей. І Господь не просто нам дає закон, який би помістився на кількох сторінках, але Господь нам через Біблію дає побачити шлях, який проходили люди. От, як вони зберігали заповіді, що з ними відбувалося, що відбувалося з тими, хто порушував Божий закон. І от, якби все так було легко для спасіння, то достатньо було б, як ми вже, мабуть, з вами говорили, однієї-двох сторінок, щоб написати загальні заповіді, або об'єднати їх так, в дві найбільші: люби Господа, люби ближнього, але ж ні. Ми маємо отаку велику Біблію, яка має 1500 сторінок, от, для того, щоб побачити весь шлях віруючих людей. Ну і щоб побачити приклад тих, хто не йшли тим шляхом і яка їх була участь. Сьогодні ми будемо дивитися з вами, верніше слухати 20 главу книги Буття. І тут теж для нас є духовні моменти, на які ми звернемо увагу для нашого спасіння. Давайте будемо читати цю главу. Авраам піднявся звідти на південь і оселився між Кадесом і між Суром, і був тимчасово в Герарі. І сказав Авраам про Сару, дружину свою: «Вона сестра моя». Тому що він боявся сказати, що це дружина його, щоб жителі міста того не вбили його за неї. Оскільки Авраам був подорожуючий, і він не жив на постійному якомусь місці, відповідно, в нього не було статусу якогось, щоб хтось міг захистити його сім'ю. І в такому випадку, якщо ти подорожуєш і маєш майно, відповідно, там немає різниці, мабуть, чи ти маєш майно, чи не маєш, ти маєш його захищати. В тебе має бути військо. Я думаю, що в нього було його недостатньо, а якщо навіть і було достатньо, скоріш за все, що він би не хотів за допомогою меча вирішувати ці всі такі питання. І тому він покладає надію на Бога. От. Він знає, що Господь допоможе йому і все влаштує для спасіння. Отже, бачимо, що тоді були такі закони. Ми з вами вже говорили, що те саме відбувалося з Авраамом, коли він прийшов у Єгипет. Там була подібна ситуація. Те ж саме і сьогодні ми читаємо.
І послав Авимелех цар Гераський, взяв Сару, і прийшов Бог до Авимелеха вночі уві сні і сказав йому: «Ось ти вмреш за жінку, яку ти взяв, тому що вона має чоловіка». Авимелех же не доторкався до неї і сказав: «Владико, невже ти погубиш того, хто не знав цього? І невинний народ? Чи не сам він сказав мені: вона сестра моя? І вона сама сказала: він брат мій. Я зробив це у простоті серця мого, у чистоті рук моїх. І сказав йому Бог уві сні: я знаю, що ти зробив це у простоті серця твого, і стримав тебе від гріха переді мною, тому і не допустив тебе доторкнутись до неї. Господь якби натякає, що може бути з тобою, якщо ти вчиниш гріх. Але навіть коли Сара прийшла у дім Авимелеха, то так сталося, що гріха Авимелех з нею не зробив. І на цьому був Божий промисел. І ми з вами говорили, коли навіть Господь, сказано, йшов в Содом і Гомору, щоб подивитися, Господь все знає, все бачить. От. Але ці приклади, вони для людей. От. В даному випадку ми говорили про те, що судді мають бути розважливі і мають пересвідчитися, коли виносять вирок. От, і тут теж отак от Господь взиває до сумління Авимелеха, і він все знав наперед, як це все відбудеться. От, і, відповідно, це відбувається для того, щоб Авімелех повірив в єдиного Бога. Тому що тут живуть, ну, в цьому краї жили язичники, ті, які єдиному Богу не поклонялися. Давайте ми ще прочитаємо, зараз побачимо. І сказав йому Бог уві сні: «Я знаю, що ти зробив це у простоті серця твого і стримав тебе від гріха переді мною, тому і не допустив тебе торкнутися до неї. Тепер же поверни дружину чоловікові, бо він пророк і помолиться за тебе, і ти будеш живий. А якщо не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти і усі твої». Отже, тут дуже зараз звучить важливий момент. Ми з вами звертаємося до Божих угодників. Майже кожного дня, коли ми відкриємо церковний календар, ми бачимо, що там є прославлення певних святих, і їм складені служби. І коли звершується богослужіння, крім того, що ми прославляємо Воскреслого Христа, Господа Бога у Тройці Святій Єдиній, також ми читаємо на канонах різні тропарі, піснеспіви, кондаки, стихири на похвалу святих Божих угодників, які просяяли на протязі всієї історії церкви, не тільки новозавітньої, але також і старозавітньої. Як нещодавно ми з вами шанували Пророка Ілью. І отже, тут конкретно Господь говорить про те, що хоч і він спілкується з Авімелехом, і він би міг відповісти йому на його прохання, але ж ні. Тут сказано, що Авраам має помолитися для того, щоб Бог не покарав Авімелеха. Давайте ми ще раз прочитаємо. Якщо не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти уві сні. Ага. Верни дружину чоловікові, бо він пророк, і помолиться за тебе, і ти будеш живий. Не каже, що я тебе помилую, а Авраам помолиться за тебе, і ти будеш живий. І став Авімелех рано вранці, і покликав усіх рабів своїх, і переказав усі слова ці у вуха їхні. І люди ці дуже злякалися. Тут мають страх Божий. Це теж ознака певної духовності язичників. Ми з вами одне із відео попередніх назвали, так було назване, що, ну, там духовність язичників, що вона в них була. І ми це з вами прослідкуємо неодноразово. Там певна кількість разів у Біблії підкреслює, як це вже ми з вами читали книгу «Вихід», що єгиптяни це було втілення зла, Єгипет. І разом з тим там люди побачили кари і покаялися, і пішли разом із євреями із Єгипту, вийшли. От, і стали євреями. От. Так само і тут ці слуги, які були в Авімелеха, вони теж, почувши це, злякалися, значить, мають страх Божий. А вони могли б сказати: та, це, мабуть, якесь співпадіння, щось тобі там наснилося, щось ти там таке почув. Та, хіба таке може бути? Отже, на протязі Старого Заповіту ми неодноразово побачимо, що і в Новому Заповіті це ж те саме є. Там, наприклад, коли апостол Павло попаде до туземців, і він буде брати дрова, от, і там вилізе змія і обмотає його руку. А він зніме ту змію і кине у полум'я, і вона там згорить. І там реакція туземців, які не чули проповіді про істинного Бога, буде духовна на цю подію. От. І те саме буде, коли пророк Іона потрапить на корабель, і з ним будуть там поряд язичники, в них теж буде духовна реакція на те, що корабель буде розбиватися хвилями. От. І це дуже важливо, дорогенькі, якщо язичники мали розум, мали Страх Божий, покаятися в певних моментах і погодитися з тим, що, значить, Господь попустив, значить, тим більше і нам, християнам, дуже важливо, це мега важливо для нас у всьому бачити Божий промисел. От, тому що сьогодні дуже часто розділяють, що Бог – це окремо, це щось, ну, так, така традиція, а ми тут будемо своїм розумом, своїми силами вирішувати всі питання. Це дуже, ну, погана ознака суспільства. Тому що язичники нас можуть випередити у Царстві Божому. І покликав Авимелех Авраама і сказав йому: <clears throat> «Що ти з нами зробив? Чим згрішив я проти тебе, що ти навів було на мене і на царство моє великий гріх?» Тут вже кілька разів згадано перед тим, що він, Авимелех, просить, щоб Господь не покарав його і народ його. І тут теж він переживає за царство. Це благочестивий цар. От, він не переживає лише за себе, а переживає і за народ. Що Бог через, якщо згрішив цар, значить, через царя може бути покараний і народ. Ти зробив зі мною діла, які не роблять. І сказав Авімелех Аврааму: «Що ти мав на увазі, коли чинив цю справу?» Авраам сказав: «Я подумав, що немає на місці цьому страху Божого, і уб'ють мене за дружину мою». Він, як людина, боїться, переживає. Ніхто ідеальний ніколи не може бути. Багато чому він уповає на Бога, але і перепитує по кілька разів, і так буде. В майбутньому теж будемо читати неодноразово, що люди перепитують у Господа і по три рази. От. А чи справді так буде? І він має страх, як людина, і прийшов, і подумав, живуть язичники, Бога не бояться. От, і, значить, відповідно, він може постраждати. Але бачите, як все обернулося. Авраам сказав: «Я подумав, що немає на місці цьому страху Божого, і уб'ють мене за дружину мою. Та вона і насправді сестра мені, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала моєю дружиною». Отже, допускалося так до певного часу, це коли буде вже пізніше даний закон, допускалося брати в дружин близьких родичів, а вже пізніше буде заборона до третього покоління. В четвертому це може бути, а до третього покоління, тобто троюрідні ще не можуть братися чоловік і жінка, а вже в четвертому поколінні це дозволяється. Хоча і цього уникають зазвичай.
Коли Бог повів мене подорожувати з дому батька мого, то я сказав їй: зроби зі мною цю милість, у яке не прийдемо ми місце, скрізь говори про мене, це брат мій. І взяв Авимелех срібла 1000 сиклів, дрібної та великої худоби, рабів і рабинь, і дав Аврааму, і повернув йому Сару, дружину його. От якби Авраам мечем вирішував це питання, то, скоріш за все, що він би, ну, захистив свою дружину, якщо би зміг, якщо йому вистачило би на це засобів військових. Але, ну, це було б пролиття крові, це були б страждання. От. А він на Божу милість уповав, і тепер замість того, щоб щось втратити, він здобув. Тому що Авімелех бачить, що з Авраамом Господь, і дарує йому різні подарунки. І багатого робить ще багатшим. І сказав Авімелех Аврааму: ось земля моя перед тобою, живи, де тобі завгодно. Добре жити з праведником. Авраам, це Авімелех, він розуміє, якщо буде жити поряд праведник, то через нього буде благословіння на всіх. Тому він просить його, аби він оселився десь в його царстві. І Сарі сказав: ось я дав братові твоєму 1000 сиклів срібла, ось це тобі покривало для очей перед усіма, хто з тобою. І перед усіма ти <clears throat> виправдана. І помолився Авраам Богові, і зцілив Бог Авимелеха, і дружину його, і рабинь його, і вони стали народжувати. Бо закрив Господь усяку утробу в домі Авимелеха за Сару, дружину Авраамову. Знову ж таки, бачите, не народжували, не могли зачати, і цьому була причина, знову ж таки, бо це попустив Господь. От. І коли розібралися, в чому причина, все стало на своє місце, і вони почали народжувати. Дай нам, Боже, мудрості, дай нам, Боже, духовності, бачити у всьому Божий промисел, на Тебе, Господи, надіятись, в Тобі бачити спасіння, і нехай буде свята Твоя воля. Слава Ісусу Христу!